Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Rivals з Журіком.
Всім привіт.
І в Журіка сьогодні день народження.
Так.
Є. Все, додаємо Журіка в команду. Так, де
Давай.
вона тобі?
О, швидко.
Так, все. Ідемо. Ранговий бій будемо грати.
Так.
А в тебе який торт буде? З чим? Типа з твоїм скіном?
У мене такі.
Що?
Ну, ні, в мене свій торт, там, де, типа, 16 прощається, падає з коли, а 17 вітає. По версія я тобі відправлю.
А. Ок.
Якщо
Що грати? Ігрова площадка є. О, так 1 на 2 йо.
Так?
Забираємо все читерне.
Да, я
Огнемет ще.
забороню ще. Снайпер.
Так, а я беру свій коронний сет. А, з луком грає. Чел.
Да?
Так, ждіть. Десь він тут.
Тут.
Ай, та чо? Ой, він кинув. О, сюди. Є. Так, зараз треба закидати його повністю вогнем. А, він вийшов. Чи він помер?
А ні, там помер.
Не знаю. А, ні, вийшов. Є.
Ось такий везучий день сьогодні.
Ага. Так. Знову поїхали.
У мене плюс 28.
Я не знаю, скільки в мене. Мені взагалі не треба це бронза, там ще щось там. <clears throat> Я хочу просто поіграти.
Угу.
О, тут скіни. Йо.
Ну да.
Прикольні. Нічого себе вони дорого стоять.
Уже мене ж
Капець.
Rivals показує 78 МС пінгу, а настройка Roblox 60.
А. Все. Яку карту забороняємо? Я мост.
Я забороняю карту. О.
О, мост є. Бой. Нов ігрова площадка.
А я забороняю снайпер і лук.
А лук вже не можна.
Але ти вже заборонив. Хай самі забороняють.
А, уже самі заборонили снайпер і я вибираю ще не.
Добре, що мої сети хоча б не заборонили. Так, щоб було веселіше <laughs> і жорстче, я вибираю рогатку. Ой, журик теж.
А й мене теж рогатка.
Кидай їм вогнем. Цей, ой, що я кажу, який вогнемет? Молотова кидай. Ай. Йоу! По ньому попасти не можу. Ай, в нього теж це.
Да.
Тебе вбили, йо.
О.
А він десь там лічиться.
Аптечку використав.
Та, а, він ззаді був. Ай, а як він так попадає? А він з цього. Йоу.
Нормальний.
Ай, та як? Блін, я він криса.
Нормальний пінг для комфортної гри це 60.
<coughs> Ага. Значить, я вибираю свій коронний сет. Блін, не успів стрельнуть.
Да.
Ах ти криса. О, попав, попав.
О.
Є бой. Виграли. Як він так і грає жорстко? У нього автоприціл.
Да.
Ти по ньому хоча б чуть-чуть попадав, скажи.
Да, ще 90 хп десь зніс.
А. Значить, easy.
Все.
Є.
О. 7.
Так, ща. А, блін, знову своєю штукою цією. Ой-ой.
99.
Ай, в нього щит. А, лічиться криса. Треба було аптечку заборонити.
Ну да, аптечка. Є.
Ай-яй-яй! Журік, допоможи.
Спасай.
Є бой. Хі-хі-хі, є.
60.
Жалко, що факельний пістолет пофіксили. А, вони цю взяли.
Ай, Журик, я тебе спасу, йо.
О.
Хорош. Так. О, він тут. В нього щит. Я не привик. Ай, чому я по ньому попасти не можу? Я в нього це попав, але не попав.
У нього легендарна пушка була.
Ага.
Переключаємо зброю, а то осталось два переключення. Ладно.
На, о, попав. Ай-йо. Ай. Ай-яй-яй! Ай, в нього вогнемет. Ща я попробую його це.
О.
Easy. Чо я прям на тебе йшов?
Я знаю. Думав, що я такий не крутий дуже.
Ага. Так, попав? Ні, не попав. А, блін. Ай, Журик.
Я спасаю.
Ай. Ай-яй-яй! Журик, все, мені капець. А! Тут просто з вогнемета.
Ой.
Є. Капець. Виграли. О, я ще це всі завдання виконав. Ну, і знову завдання. Давай ще раз.
Да. Мені треба зіграти дуелі 5 разів.
А. Все, яку карту?
Онікс забороняє. І все.
Да блін, це моя нелюбима карта.
Всплеск.
Мабуть, це моя нелюбима карта.
Я забороняю аптечку. І я забороню іще. Можеш ти заборонити. Я вибираю слово.
Поїхали.
Бронза, в мене серебро.
О, що мене вже зразу?
І!
Панули, ти куди підлетів? Йо! Ти що? Ого, ти по ним жорстко попадаєш, але в тебе мало хп, йо.
Мадут. Ну да.
А, які вони криси. Як так неможливо грати? Жалко, що не показує їхні ранги.
Ай, мені треба перезарядка.
Давай, дивись, щоб не попали.
Не попадуть. А як? У мене дуже мало хп вже осталось. Ай-яй-яй.
О.
У мене вообще патрончиків нема, перезарядка.
О, мінус. Є.
Є бой. Фух. А у мене 10 хп оставалось. Казанов. А, вони вже не та тактика. А ні, вони все одно пішли на ракету. Ой, не йди на батут, тут цей молотов.
Я не буду, не буду. У мене вже 7.
А де він? А, я воду кинув <laughs> молотов. Я геній.
Але так не зараз.
Ой-йо.
Мене вбили.
Як він так і грає? І чому я так не вмію грати? Ай! Йоу. Я взагалі не розумію, де він ходить. Він занадто близько до мене. Уйди, чел. Ай! Ну боже, йо. Він задовбав, він тільки за мною ходить. Я від нього віддалитись не можу.
Я тактику зміню.
На.
Каже, там стіни не спавняться в воді.
Хтось попався на мою цю?
О, мінус 40, 20, 25, 45.
Де цей чел? Ах ти! Дагерами користуєшся. Ай-яй-яй. Блін. Єбой, хорош.
Новий напрям. О, високо.
Куда підлетів там? О, прям мій вогонь. Ого, я йому капець зняв хп багато. Ай-яй-яй, що я роблю вообще?
Я 108 хп зніс, давай.
Є.
50. Ти на 1 хп ДМГ більше.
Ага, реально. <laughs>
MG.
Я йду до нього, до компа йду. Ай чо, чому в мене не ця? Ах ти, з дальнього розстояння хочеш мене виграти. Я його виграв. Треба.
Ай.
О, хорош. Є.
Тепер на 3 хп більше.
Да.
Або не точніше на 4.
Ага.
Ай. Де він? Ай, ладно.
Опять високо.
Оу! Знов. Нормально я так наніс.
Все, мене вбили.
О, мене теж як? Юх. Він дагерщик. Блін. Капець.
Шанси походу є. О, я високо, високо.
Тебе снайпануть можуть. Ай!
Та вітання і Маруся, і Іванка,
Уф! Я так зараз засейвився. Ах ти! Какешка!
Мінус 90.
О, реально, капець, ми його быстро винесли.
Андріївна.
Він там на іншому краю на базі нашій.
Я бачу, бачу, бачу.
А ні, на батутах.
Мене вбили.
Ага.
Дякуємо, дякую. Дай Боже вам всім всім здоров'я.
У нього пік сильний меч.
Ай! Ах ти дагерщик тупий.
Дякую.
<gasps> Ах ти!
Будемо святкувати, треба йти на город.
Ах ти! Я зараз теж можу взяти дагери, ладно.
Можу взяти. А там можна переключати тільки два рази.
Я вчора горох посіяла і цей шпинат.
О,
А, дагери пофіксили чуть, але я все одно його виніс. А що, вже не так приємно, коли спамять дагерами? А.
Ну, шпинат, скільки читала, то сніг зійде і сіяти, горох не став.
Хе-хе-хе. Ми все одно сильніші.
о, плюс 30
А щось я
Єбо.
дали.
просію горох пізніше, в мене ніколи цього не
Хач?
Ну що тебе?
Який хач? Як, типа, як хакери перекладаються, чи що?
Думаю, попробую так, як пишуть уже.
Ну да, хакер.
А.
Читер.
Ну ви генії.
Дякую, і ви будьте здорові.
Вай, в катку. Блін, я би хотів би арену зараз. Просто.
Давай, виберемо арену, якщо
Богдан,
Опять у мене стульчик
буде.
Богдан.
скрипить. <laughs> Лол. Я тільки зараз поняв. Так. Давай строительство. О, крутяк.
Так. Я забороняю снайпер.
А я электрическую цю штуку.
Тебе ще рангу нема. Ну, десь буде скоро ранг.
Взял. Ага.
Так, дайте мені це вже піти.
О, у нього якась.
Ай, Журік, я чуть не впав, але я йому капець урона наніс жорстко. Ай-яй-яй! Воу-воу-воу, я їх вогнем закидую. Мінус один. А де? Де тот? А, чую. Я геній.
Будь обережна. Чуть не впав. Давай. У
Хі-хі-хі, що ти питався мені зробити? Ігра кальмара.
мене оперативна пам'ять нагружена на 4000.
А, йо, не повелись на мій огоньок. Що в нього за... Чому він безконечно стріляє? Ой, чому кран це повернувся? А. Ах ти! Я поняв. <gasps> Йоу, забери Годжо, в нього дуже мало хп. А, ні, він вже помер в вогні.
А ні, тут ще один.
Давай. Цьому я теж нормально зніс, все хороше. Поїхали далі. Не. Ай, РПГ взяв! РПГ взяв, чел. Ай, все, мені капець. Я зараз помру. Ай, Журик, я раню. Ай, да блін, він криса. А ти, РПГшник.
Били топором. Сокирою вбили.
А.
Йому близько не підходити, а то сокирою получу.
Де цей РПГшник? Ай, блін, я не попав в крутяк.
Мінус.
Ой, обережно. Цей РПГшник, йо. Во він там.
А, де?
Він там, він там, тут.
Тут?
Да.
Я бачу, все.
Обережно. Ай-яй-яй, перезарядка. А у мене зараз молотов перезарядиться.
Він тут.
Де ти?
Внизу никався, просто никався.
Капець, а я думав, він наверху там молотов я йому кинув.
Поїхали. Десь він тут. Що це таке? Що це за оружка така робить? Хто так стріляє по мені точно? Игра кальмарщик. Ай! Ай! Я в журик, я чуть не впав. О, так легко. Як ти їх завалив так быстро?
А не це винтовка.
А. Та блін, куди я стрельнув? Ай! Все, мене вбили, вони там за стінкою. Журик хорош. Нет, блін. Я вони цими штуками закидала тебе.
Да, ножик так називається.
Ага.
З пулями.
Ах, вони. І в них та ж сама тактика. На тобі. А ні, він вийшов з цієї штуки. Десь тут. А як? По мені так точно попадає. Ай-яй-яй, блін, він тут. Воу-воу-воу.
Я 20 ще зніс. О.
Єбой.
Перше місце.
Хі-хі-хі. Все, я буду закінчувати ролик. О, у мене бронза.
Ну да.
Чи оце золото, я не знаю, що це таке. <laughs> Ну, коротше, на цьому все.
Ну-ка. Ну тебе.
Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
І на телеграм-канал.
Все, всім пока-пока.
Пока-пока, і на телеграм-канал Нікіти, і до мене, якщо бажаєте.
Да.